Вони ставлять всіх в стойло. Тобто тепер всім буде не вистачати грошей, вони будуть приїжджати, просити, і якщо приїжджають, просять, то кажуть: а ти вступив в «Слуги народу»? Ти став партійним, ти продвигаєш там якби наші те саме цінності. <laughs> Да. От. Ні, ну там типа все, тобі субвенції не буде. А той, хто хороший, да, так вони вже зараз вже строять.
А так і кажуть.
Вплоть до того, що доходить до смішного, коли у нас Сумська область і Львівська область, вони побудували такі горизонтальні відносини для того, щоб там Сумської області на Львівщину десь в Прикарпаття повезти там дітей на відпочинок, десь ще щось, просто елементарно обмін, допомога звідти. Тепер там львівські громади не зможуть сумським допомогти. Але доходить же ж до смішного, що визивають на якусь колегію і кажуть: а якого ви поїхали? Це ж область же ж Порошенковська, вас, мабуть, там перевербують, там, типа, не сметь, не сметь двом громадам з різних регіонів.